Наступний поєдинок розпочався. На черзі, на черзі третя ліга, друзі. І в цьому матчі забитий швидкий гол самим стартом другої хвилини. Протистояння між ФК Нова та ФК Лідерс. Підопічні Олександра Шестер. Через пас на ближнього Пірінський. Далі вперед пасує Денисович. Назад Старшинін. М'яч у Денисовича. Його удар. І Шульга. І виглядає Грачова. Максим Грачов. Проти Денисович. Грачов у штрафній площі покотив для Матвія Шульги. Шульга від власного пасиву. Голоскевич. Міцуля. Міцуля в самий край зміщується, звідтіля пробиває. Міцуля. Знову з-під суперника спроба прострілити на дальню. Підкаті постелився Андрій Антоненко. А от зараз проштовхує м'яч вперед Роман Старшинін. Коваленко. Коваленко виставляє Міцуля. На Олександра Антоненка. Чи встигатиме Антоненко? І далі проштовхує м'яча, виходить Уруджев. Голоскевич виривається навіть до голкіпера. Голоскевич. Ходити до однієї з перших атак у другій двадцяти хвилинці. Пірінський віддає на Віталія Литвиненка. Віталій Литвине... Литвиненка переслідує суперники. Пас низом. Онищук. Онищук. Литвиненко. Литвиненко. Далі просувається. Момент. І один один Віталій Литвиненко переграє Андрія Болтнева.
Пірінський три в два організує удар з лівої. Кевич. Голоскевич вирізає у бровку. Хороша передача. Партнер покотив. Далі залишається розводити руками Новоселецькому. Не було кому замкнути. Лідерс відповідає. Покотив Старшині. Встигає. Грачов. Гол. Максим Грачов пробиває з під двох суперників. І це два нуль, два один. два один на користь. Денисович. О, удар прийшовся по Іваніцькому. Денисович. Онищук. Екватор другої половини. Онищук. Онищук піде на ще одного з Антоненків. Гол! Онищук два два. тридцята хвилина. Лідер знову зрівнює рахунок. Не точно пасує Денисович у праву бровку. Розіграла Нова. Відскочив м'яч від суперника. Голоскевич. Передача. На сороковій хвилині. І хтось із лави запасних, здається, Максим Грачов після цього невлучання каже, ну це просто знущання. Така реакція партнера на незабитий момент. Ну а в Лідерс нагода Коваленко. Андрій Болтнєв. Андрій Болтнєв уперед м'яча надсилає голкіпер. Шульга. Заграв партнера Голоскевич. Шульга. Гол! Гол ФК Нова. За шістнадцять секунд Коваленко запевняв, що там кутовий ніби як і буде. п'ятдесят дев'ятий номер, шістнадцять секунд. три два за ФК Нова. Суперники відразу ж до атаки. І втрачає м'яча Гощук, Голоскевич виривається на Ільхама Ружева. Удар і м'яч у кіпера. Всього лише три секунди. Ільхам вкинув. Головою знімає Міцуля. Фінальна серія.